Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. У США назвали ганебними ранкові атаки Росії на Київ іранськими дронами і пообіцяли продовжувати військову підтримку України, в тому числі засобами протиповітряної оборони. У Білому домі заявили, що будуть стояти з Україною стільки, скільки потрібно. Своєю чергою головний дипломат ЄС Жозеп Борель запевнив, що ці напади лише зміцнять відданість підтримці України. Він вказав, що Євросоюз збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів євро і розпочинає тренувальну місію для навчання українських військових. Більше про реакції США та Заходу на атаки Росії поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, яку офіційну реакцію ми сьогодні почули від США та союзників? І чи допоможуть Україні захищатися від атак ворожих безпілотників?
Остапе, сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала атаки російські подальшою ескалацією. Вона сказала, що Сполучені Штати рішуче засуджують ці атаки. І такий напад, зокрема на Київ, на центр міста, свідчить лише про брутальність російської війни. Вона також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні підтримку стільки, скільки буде потрібно. Як приклад, вона навела, зокрема, результати чергової зустрічі контактної групи з оборони України, яка відбулася минулого тижня у Брюсселі, за результатами якої низка країн наголосили на тому, що будуть робити все можливе, аби доставити до України додаткові системи протиповітряної оборони так швидко, як це буде фізично можливо. Карін Жан-П'єр також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть робити все, щоб контролювати дотримання режиму санкцій Сполучених Штатів проти російського та іранського виробництва та торгівлі зброєю, щоб, зокрема, не допустити додаткових продажів таких безпілотників, як це відбулося з продажем іранських безпілотників до Росії. Що ж стосується Європи, від Анналени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини, вона теж назвала сьогоднішні атаки на міста українські подальшою ескалацією від Росії. А данський міністр закордонних справ, це Джепе Кофод, сказав, що сьогоднішні події лише підкреслюють необхідність дуже потужної відповіді від Європейського Союзу. Він, зокрема, наголосив на важливості впровадження тренувальної місії Європейського Союзу для українських військових, а також сказав, що європейські країни мають витрачати більше коштів для того, щоб доставити до України новітні системи протиповітряної оборони, зокрема, а також новітнє озброєння.
Із НАТО також ми чули наприкінці минулого тижня, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО як альянс в найближчі кілька днів має доставити до України обладнання, яке допомагає якраз і протидіяти іранським та російським дронам. Якщо ми повертаємося до Сполучених Штатів, то сьогодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, сьогодні в інтерв'ю ранковому заявив також, що, як і пообіцяв минулого тижня президент Байден президентові Зеленському телефонній розмові, Сполучені Штати зі свого боку будуть робити все, щоб у Україні були системи протиповітряної оборони, необхідні для захисту українського неба. І також наші колеги з «Голосу Америки» в ексклюзивному інтерв'ю з Джоном Кірбі поставили йому питання у п'ятницю про те, що може зробити Сполучені Штати для того, щоб допомогти Україні захиститися конкретно від іранських дронів. І ось що відповів Джон Кірбі.
We have been providing the Ukrainian military a full range of capabilities to help better defend themselves.
Ми надаємо українським військовим повний спектр можливостей, аби вони мали змогу краще захистити себе.
We knew that these drones were going to be introduced onto the battlefield when we said publicly that the Russians were headed to Tehran to buy them.
Ми знали, що ці безпілотники почнуть використовувати на полі бою, ще коли ми публічно заявляли, що росіяни вирушають до Тегерана, аби їх купити.
It remains to be seen how much of a factor they are, but clearly they have lethal capabilities.
Лишається з'ясувати, наскільки значиму роль вони можуть відіграти, але зрозуміло, що вони мають смертоносну силу.
And so one of the things that the president spoke about with President Zelensky was additional air defense capabilities.
І тому одна із речей, про які президент Байден говорив із Зеленським, це додаткові потужності протиповітряної оборони.
And you just saw in Brussels this week, Secretary of Defense Austin holding yet another contact group.
І ви побачили після зустрічі контактної групи у Брюсселі, яку очолив міністр оборони Остін, деякі країни, такі як Німеччина та Іспанія, погодились надати певні додаткові засоби протиповітряної оборони.
And out of that contact group meeting, some nations like Germany and Spain agreed to provide some additional air defense capabilities.
І ми також подимося, якщо ми можемо щось зробити для покращення української ППО, ми це зробимо.
And we'll take a look as well at if there's things that we can do to improve Ukrainian air defense.
Юлію, нинішня атака викликала також обговорення серед американських військових експертів. Зокрема, колишній командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес каже, що Україна повинна мати можливість знищувати майданчики запуску ворожих безпілотників, де б ці майданчики не були. На що ще звертають увагу експерти, Юлю?
Остапе, ти знаєш, сьогодні також у Пентагоні сказали про те, що мета таких атак російських, атак дронами – це залякати цивільне населення, посіяти паніку. Однак, як ми чули минулого тижня, також, зокрема, Джон Кірбі говорив про те, що це має зовсім інший ефект, а також згуртовує Захід. І сьогодні Андерс Аслунд, один із американських експертів, сказав, що після цієї атаки, після того, як Іран поставив також смертоносні дрони до Росії, США, Канада та Європа повинні зробити якомога більше, щоб і покарати Іран, і Росію, але також він закликав надавати українським військовим винищувачі і танки, зокрема. Також, якщо ми говоримо про того ж Бена Годжеса, якого ти згадав, генерала, він говорить про те, що дійсно треба допомогти українцям, а власне ліквідовувати загрозу ще на запуску. Ці потужності, як він сказав, треба допомогти Україні надати, щоб знову ж таки Не допустити навіть вильоту таких небезпечних смертоносних дронів. Також багато цікавого говорив Марк Гертлінг, це ще один американський колишній генерал і зараз військовий експерт. Він звертає увагу на те, що ці іранські дрони, вони зроблені таким чином, що вони можуть уникати радарів новітньої високоточної протиповітряної оборони, які можуть надавати західні країни. Однак ці дрони є досить повільними і дуже гучними, і тому їх можна ліквідовувати із такої звичайної, легшої і менш витонченої зброї західної, зокрема зі стінгерів. Також він сказав, що це може допомогти ліквідувати електронне глушіння, і, зокрема, ті засоби, які НАТО оголосили, що будуть надавати Україні, а також масованими обстрілами. Тому, знову ж таки, багато є різних думок, однак, що ми чуємо від Заходу про те, що допомога має продовжуватися, посилюватися, і що ми чуємо від Білого дому, те, що це так і буде продовжуватися. Зокрема, минулого тижня ми чули від адміністрації, що вже найближчим часом до України мають надійти додаткові перші дві системи NASAMS, які раніше обіцяв Вашингтон передати.
Так, дійсно, Юлю, будемо стежити. Дякую тобі за інформацію. Нагадаю, з нами була на зв'язку Юлія Ярмоленко із Білого дому. А тим часом сьогодні місія Міжнародного валютного фонду починає працювати над новою програмою для України. Про те, яким буде фінансування від фонду і що очікує на українську економіку та українських переселенців у Європі, Оксана Бедратенко поговорила із директором Європейського департаменту МВФ Альфредом Кемером.
15-20 мільярдів доларів – стільки сподіваються отримати від Міжнародного валютного фонду в уряді наступного року. Для того, щоб визначитися з параметрами програми, МВФ проаналізує державний бюджет, поданий українським урядом. Бюджет має вирішувати потреби людей, кажуть у фонді.
That budget will focus on
Цей бюджет зосередиться на життєво важливій інфраструктурі.
needs focus on the needs of population, including the funds for people.
Він має подбати про потреби населення, включаючи кошти для переселенців. З іншого боку, це буде бюджет, де, як очікується, зростуть податкові надходження, бо відродиться економіка, і кошти також надходитимуть із внутрішніх позик, а не лише від зовнішніх донорів.
On the other side, it will also be and where financing will also debt markets, not only from external donors.
Після воєнного 2022 року в МВФ очікують, що наступний рік стане роком економічного росту в Україні.
We see a distinct shift in terms of where
Ми бачимо чітку зміну території економічної діяльності. У березні 45% ВВП України було уражено війною.
in March, 45% the GDP produced by Ukraine was affected by war.
Зараз значно менше – 10-15%. Отже, більша частина економіки може вже повертатись і відновлювати виробництво.
Now it's a lot lower.
Це надзвичайно важливий рушій.
Important driver. I think The other important driver back also part of ultimately what the Ukrainian government
Важливо також повернути людей на роботу. І зрештою, український уряд хоче повернути біженців і знову долучити їх до економіки.
Міжнародний валютний фонд виділив Україні майже 3 мільярди доларів надзвичайного фінансування цього року. Однак виглядає, що фонд вже не готовий надавати гроші Україні без умов щодо реформ та без нагляду за економічною політикою країни.
We are now going into a new phase as economy is coming back.
Ми переходимо до нового етапу. Як я сказав, економіка відроджується, тому буде широка програма МВФ для українського уряду з наглядом та більш формальними рамками макроекономіки.
Part of that, we will the program with the Ukrainian authorities set a more formal macro framework. What will it do?
Що це означає? Це дозволить краще координувати політику між урядом та Національним банком.
It will allow better policy coordination between the government and the national bank.
Це надасть цей конверт з коштами, над чим ми ще працюємо.
It will provide that financing envelope we are talking about.
Потреба зовнішнього фінансування 3-4 мільярди доларів на місяць, і стане більш зрозуміло, звідки ці кошти надійдуть.
We had an historic fundraising drive in 2022.
У 2022 році Україна провела історичне залучення коштів від міжнародних донорів – 35 мільярдів доларів.
Ukrainian government raised $35 billion in support, committed for 2022.
Потрібно провести такий збір коштів і на 23-й рік, щоб закрити потреби бюджету. І зрештою, коли умови дозволять, ми матимемо програму, фінансовану фондом.
We need to have another fundraising drive for 23, as I said, in order to meet the budgetary needs.
Цього року найбільшим зовнішнім донором для українського бюджету стали США, які виділили 13 мільярдів доларів економічної підтримки. В МВФ вважають, попри кризу, міжнародна спільнота має ресурси, щоб допомогти Україні.
I think there is space for the international community to provide that funding.
Гадаю, міжнародна спільнота має можливість надати необхідні фінанси Україні.
But it's also very clear, and I think it's a separate issue, that in terms of fiscal space, Europe's fiscal space will be getting smaller.
Однак, очевидно, і це окреме питання, бюджетні можливості Європи скорочуються через протипандемічні витрати. Також вони планують фінансову підтримку населення, щоб полегшити зростання вартості життя, що сталося через стрибок цін на енергоносії, викликаний російським вторгненням в Україну.
They have large pandemic outlays. They will now extend packages, fiscal packages to support the population, compensate margin increase
Це вимагає від європейців бюджетної дисципліни. Однак вони знайшли вихід цього року, щоб не позичати кошти для допомоги Україні поза існуючим бюджетом, і вони знайдуть фінансування для підтримки України, я переконаний.
debt in order to fund Ukraine outside the existing budget, and they will find financing for the support they will make available for Ukraine. I'm sure about that.
Щоб стимулювати економіку, уряд України сподівається, що українці, які зараз працюють в Європі, повернуться додому. Щоправда, економіка Європи вже певним чином покладається на українців.
Europe was extremely welcoming to Ukrainian refugees.
Європа надзвичайно добре прийняла українських біженців, і бюджетні витрати на них були великими, у деяких країнах перевищували відсоток ВВП.
There were some countries that were hosting a large number of Ukrainian refugees.
Однак Європа справді намагається інтегрувати біженців до ринку праці.
And we see that those requests are smaller because migrants are so additional workers will be contribute to the output of these economies.
Гадаю, це корисно і для Європи. Додаткові працівники збільшують виробництво цих економік.
Однак відродження української економіки залежатиме від воєнної ситуації. І російські обстріли показали, що стабільність є крихкою, кажуть у МВФ. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Коли російські війська на початку вторгнення оточили Суми, на захист міста стали більше 2000 добровольців. Після відступу росіян значна частина із них підписала контракт із ЗСУ. Інші ж організувалися у добровольчі формування територіальної громади. Зараз вони вивчають військову справу та займаються вогневою підготовкою, аби в разі небезпеки бути на поготові. Із Сум розповідають Олена Адаменко та Михайло Заїка.
Стрільба готов. Стрільба по готовності, вогонь.
Хлопці зібрались різні. Наше місто Суми боронило від студента до пенсіонера. Навіть ті, хто ніколи не думав, що буде брати в руки зброю. Але ж взяли. Син теж со мною, хоч і студент.
Цей чоловік понад 20 років прослужив у спецпідрозділі МВС. Саме тому просить не називати ані його імені, ані позивного. У 2008-му його списали на пенсію через стан здоров'я. Та як тільки Росія анексувала Крим, він не зміг залишатися осторонь.
Як і багато хто прийняв таке рішення піти в 2014 році добровольцем. Працювали під Донецьком, Авдіївка, Красногоровка, Славянськ. То, що було в Іловайську, можна говорити много, але не хочеться.
У минулому міліціонер провоював добровольцем в АТО 5 років. У 19-му знову вийшов на пенсію.
Думав вже відпочивати, але ж не сталося. 24 числа хлопці позвонили, сказали, що діло табак.
Чоловікові у рожевій панамі 61 рік. У Добробаті його називають дідом. Більше половини життя Олег Андрійович пропрацював на заводі «Сумихімпром». Там його і застала війна.
Транспорт міського сполучення вже не передвигався, а на Суми Хімпромі, в тому числі в цеху, де я працюю, частина людей живуть в передмісті Бездрик, Сироватка, Токарі. Прийшлося своїм транспортом людей вивозити по домівкам. І тоді перший раз я спілкувався з росіянами. Да. Ці люди були не слав'янської національності, нічого в перший день вони жорстокості не проявляли, спросили, куди ми їдемо, ми їм пояснили, вони нас пропустили. Ну, через определений час, ви знаєте, Що вони творили тут на території Сумської області, в місті Суми, де були обстріли нашої громади.
Якщо Олегу Андрійовичу хоча б під час строкової служби в радянській армії доводилося тримати зброю в руках, то доброволець із позивним «Доцент» зробив це вперше у лютому цього року. Доцент – це його посада в університеті і наукове звання. Цей кремезний чолов'яга – член Академії інженерних наук України.
Викладав інженерні дисципліни для бакалаврів, магістрів і аспірантів, в тому числі і китайських. Я з самого першого дня їм доносив ту інформацію, яка була у мене в доступі. Я їм і фотографії пересилав, особливо Тростянця, Ахтирки, коли були ці всі бомбіжки. Коли я сказав, що я поміняв ноутбук на автомат, він каже: ви займаєтесь правильною справою, тобто я б теж захищав свою родину.
Серед добровольців, які захищають Суми, не лише місцеві. Підприємець Андріан приїхав сюди зі Львова. На початку повномасштабного вторгнення чоловік допомагав евакуйованим жінкам і дітям діставатися польського кордону, а також збирав і відправляв гуманітарну допомогу для окупованої Сумщини.
Я повіз сюди гуманітарку <laughs> для пожежної частини і залишився тут. Найгірше було з дружиною це все. Ну, але якось ми прийшли до такого рішення, що я їду і все. Тому є, як є, і я тепер там, де маю бути.
Ще перебуваючи у Львові, Андріан отримав травму.
На вулиці якраз готував машину, бо треба було зранку зустрічати людей. Те місце, де ми жили, попадало з різних сторін, і впала крилата ракета, і десь ударною хвилею пробило перепонку.
До Збройних сил України Андріан намагався потрапити із 2014-го, але через стан здоров'я в армію його не взяли. Саме тому він пішов у добровольче формування. З цієї ж причини тут служить більшість добровольців.
У меня была операция на сердце
У мене була операція на серці 1,5 роки тому.
полтора года назад.
Хлопець з морської піхоти, він взагалі контужений, теж з нами в добробуті, тому що не може йти в ЗСУ.
Парень с морпеха, так он вообще контуженный, тоже с нами в Добробате, потому что он не может идти в ЗСУ.
Комісія його не пропустить, тож він залишився тут.
Эта комиссия его не пропустит как бы туда. И понятно, что он остался здесь.
У самого п'ятого теж є військовий досвід. Наприкінці 80-х він служив у Нагорному Карабасі.
Война есть война, она ничем не отличается.
Війна є війна, вона нічим не відрізняється.
Также смерти, также горе родителей и взрослых, и детей, разрушение.
Такі ж смерті, горе батьків, дорослих і дітей, руйнування.
Коли окупанти зайшли на Сумщину, правоохоронці її вже залишили. Тож місто охороняли саме добровольці.
Сумський район, що на севере, що на юге, що на... По всім направлениям у нас народ здорово докупи зібрався. Здорово.
Замість правоохоронців добровольці не тільки патрулювали Суми, а й виконували бойові завдання.
І танкіста ми задерживали, водителя-механика, і командира Так називаємого їхнього. Такі, що застряли, такі, що потерялись, у них таких хватає. Не орієнтировок. Одні, може, і грамотні, другі балбеси. Поэтому знаходили такі моменти, коли можна їх взяти за що-нибудь.
Со вчера никого нет.
Отжимали ту їхній тигр, вскривали і передавали документи куди положено.
На відміну від підрозділів тероборони ЗСУ, добровольці громадських формувань зарплати не отримують. Міська громада платить їм по 6,5 тисяч гривень на місяць соціальної допомоги, у 5 разів менше за тероборонівців. Однак це не зменшує кількість добровольців, каже їх командир.
Коли це питання регулювалося, я думав, що в мене люди порозбігаються. І моє було велике здивування, коли у мене не те, що люди не порозбігалися, у мене на сьогоднішній день дуже багато заявок на вступ.
Олена Адаменко, Михайло Заїка, Голос Америки, Суми.
Ось така історія з Сум. А далі будемо говорити про волонтерів міжнародної групи Моцарта, заснованої полковником морської піхоти США Ендрю Мілберном. Добровольці евакуюють мирних жителів із зон бойових дій в Україні, займаються тренуванням українських військових та допомагають їжею, водою та ліками людям, які цього потребують. Продовжить Вікторія Бабінська.
Невдовзі після початку повномасштабної агресії Росії проти України 24 лютого колишній полковник морської піхоти США Ендрю Мілберн організував перші уроки тактики ведення бою. В інтерв'ю «Голосу Америки» ветеран розповів, що представники Міністерства оборони України звернулися до нього з проханням допомогти організувати прискорені курси для солдатів та офіцерів, а також для бригад тероборони Києва та Київської області.
But these guys were literally picking up weapons being handed outside the Ministry of Defense.
Ці хлопці отримували зброю, яку роздавали біля будівлі Міноборони. Вони брали до рук автомати Калашнікова і вирушали боротися з росіянами в Бучі, Ірпені та інших західних передмістях Києва.
They'd pick up an AK-47 and they would drive to Bucha or in all the western suburbs and fight the Russians. <laughs> It was just pretty fast.
Все відбувалося блискавично.
So, I was asked to put in kind of a buffer here where at least these guys were getting some kind of training on their, learning how to move in an urban environment without getting killed, how to handle their weapons <laughs> and without killing each other, how to kill the enemy.
Мене попросили створити щось на кшталт буферної групи, де ці хлопці могли б пройти хоча б якесь навчання, як пересуватися в міському середовищі і не загинути, як поводитися зі зброєю, не перестрілявши при цьому один одного, але в результаті навчитися вбивати ворога. На тренування одного підрозділу нам виділили лише 5 днів, своєрідний прискорений курс.
All of these things were very basic. We had only 5 days per unit.
Моя команда не може зробити професійних солдатів із цивільних осіб, однак, як не дивно, вона надає їм шанс боротися.
So you can imagine that was a crash course. But I do feel,
Колишній морпіх каже, що приблизно за місяць тренувань один із членів його команди запропонував назвати організацію групою Моцарта. При цьому, на відміну від бійців російської ПВК Вагнера, головним правилом для дюжини волонтерів групи Моцарта з різних країн світу є заборона на застосування зброї, підкреслює Ендрю Мілберн.
what the
Що таке група Моцарта? Ми не озброєні, ми не є найманцями, ми не робимо нічого такого, що суперечить зовнішній політиці США. Ми займаємося евакуацією мирних мешканців із небезпечних районів, а також навчанням українських солдатів. У цьому немає жодних суперечностей чи моральної амбівалентності.
У середині вересня волонтери групи Моцарта евакуювали кілька десятків людей з Бахмута, міста на Донеччині. Серед врятованих опинилися місцеві мешканки Олена та Надія, які вирішили виїхати з міста після того, як Надія мало не загинула під час артобстрілу.
У меня уже начались проблемы, не только у меня, что когда произошел взрыв возле моего дома, и меня
У мене вже почалися проблеми. Коли стався вибух біля мого дому, мене контузило, але зараз уже все гаразд. Часто таке трапляється, що я не пам'ятаю слова. Я досі ще не відновилась.
На той момент там же артобстріли були повністю.
Там гахали так, що бідна ця машина. Вони усі були в бронежилетах, у касках.
Тобто вас фактично вивезли після.
Да.
Так, під кулями, під вибухами. Я пам'ятаю, ми мчали так, що...
Так, стріляли, гахали, звісно. І вони молодці.
Утро пришел автобус.
Вранці прийшов автобус, і поки ми приїхали, а потім після нас ще підвозили людей. Ще підвозили протягом дня, рази чотири, напевне. Підвозили людей до Краматорська. Привезли нас до Краматорська і висадили, швиденько нагодували, дали нам постіль, потім ще вечерею нагодували. Тобто все було організовано.
Накормили. То есть все было организовано.
Колишній полковник морської піхоти Ендрю Мілберн розповідає, що за 7 місяців війни їм вдалося вивезти до безпечних місць близько 400 українців. При цьому, наголошує він, кілька тисяч мешканців не захотіли виїжджати із зони ведення військових дій. Їм доставили медикаменти, продукти харчування та воду. Група Моцарта зараз функціонує виключно за рахунок пожертвувань. Мілберн твердо переконаний, що перед волонтерами багатонаціональної групи Моцарта стоїть важливе завдання – порятунок життів українців. Вікторія Бабінська, Санжар Хамидов, Володимир Сергеєв, Голос Америки.
Наша наступна історія про українських переселенок, які почали власну справу у Варшаві. Дві подруги із Києва, які весною змушені були тікати до Польщі, вирішили не сидіти без діла і відкрили бізнес секонд-хенду. Жінки раніше ніколи таким не займалися, але повномасштабна війна та виїзд за кордон змусили опанувати нову роботу. Розповідає Христина Шевченко.
У центральному районі Варшави в одному із невеликих торгівельних пасажів можна побачити таку вивіску. Жовто-блакитні кольори вказують на те, що ця крамниця секонд-хенду належить українкам. А ось і вони, власниці і продавчині-консультантки. Олександра Дем'янова і Валентина Назімова – дві киянки, які змушені були тікати від бомбардування Києва до Варшави. Першою ще у лютому з донькою та домашніми тваринами покинула Київ Олександра.
Ну, справді злякались, бо є дитина. І я ніколи не хотіла, щоб вона взагалі знала, що таке війна, розумієте? Взяли ми з собою наших тварин. У нас велика собака, кішка. І треба було з ними їхати одразу разом. І, коротше кажучи, ми не могли знайти, де нам просто зупинитись навіть на ніч, бо з великою собакою ніхто не хотів брати.
Спочатку житло шукали на Західній Україні, але врешті прийняти Олександру з донькою та великим псом погодились знайомі знайомих у Варшаві.
Був такий важкий період зависання, коли ти почуваєшся якоюсь такою нікчемною, не знаю навіть, ти нічого не можеш зробити.
За освітою хімік-технолог Олександра шукала чим зайнятись. Її збереження поступово вичерпувались. Незабаром до неї у Варшаві приєдналася подруга із донькою.
Вона запропонувала і взяти мою найменшу дочку, і вона її забрала, ми передали її машиною, і вона її там зустріла. От. А пізніше я вже під'їхала в травні до них.
Їхні чоловіки і Валентинина старша донька залишаються у Києві. У жінок виникла ідея відкрити свій бізнес у польській столиці. Обрали секонд-хенд. Полька Олександра Вардак стала постійною клієнткою і подругою власниць бізнесу. Говорить, що хоче допомогти саме українському бізнесу.
Mnie przede wszystkim podoba się, co tu jest, ale to, że to jest osoba z Ukrainy, która uciekła przed wojną, co mnie osobiście bardzo porusza, to jest oczywiście ważne.
Мені дуже подобається асортимент тут, але для мене дуже важливо, що то особи з України, які втекли від війни.
Для Валентини, яка зовсім не знала польської, було важко уявити, як вона зможе продавати товар.
Вже в перший місяць, коли відкрилися, ми вже продавали, і я вже продавала, тому що багато спілкувалися з поляками, і мова була весь час на слуху, і вони доброзичливі.
Bardzo pracowite i zasługują naprawdę na najwyższe uznanie, jeżeli chodzi o prowadzenie tego, coraz to nowe wprowadzają jakieś i naprawdę są w bardzo się ciężkiej sytuacji znalazły, bardzo przeżywam tą wojnę.
Дівчата дуже працьовиті і заслуговують на найкраще, і вони тут гарний товар мають. Направду важка ситуація з війною. Ми переживаємо.
Także.
Олександра і Валентина поки що не отримують великого прибутку із бізнесу, але вже змогли вийти в нуль. Та головне, кажуть вони, заняття новим і цікавим бізнесом змогло відволікти від думок про розлуку із рідними.
Я насправді ніколи не захоплювалася там якось особливо модою або там ще чимось. І Ну, зараз ми вчимося щодня, ми чомусь вчимося, ми дивимося в інтернеті, оглядаємо тренди, бо молодь дуже чутлива до трендів, навіть в таких умовах, в яких ми зараз існуємо, все одно вони хочуть виглядати добре.
Чи будуть повертатись в Україну, Олександра і Валентина поки що не можуть однозначно відповісти на це питання.
Поки що ми не знаємо, ми всі чекаємо, віримо в ЗСУ і що закінчиться війна. От, з свого боку ми допомагаємо, як можемо, і матеріально, і читаємо новини, але щоб не переживати весь час, відволікатися, ми працюємо, багато працюємо.
Додому дуже хочемо, серйозно. Але знаєте, якби от, ну, ми йдемо зараз вперед-вперед, ми не можемо, ми вже оформлені юридично, у нас вже тут є зобов'язання. Щось треба робити. Додому просто отак от хочу, не можу. Думаю, що якщо буде все добре, ми просто будемо, може, на дві країни якось існувати. Ну, якось так буде. А може, продамо той бізнес та й по тому.
Валентина та Олександра переконують, заняття новою справою також дає їм силу та можливість зберігати оптимізм. З Варшави Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
Ось така історія з Польщі, і на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о 18-й за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.